У Києві 6 вечора. Наступні півдоби для вас працюватимуть факти ICTV та вікна СТБ про найпомітніші події понеділка 796-ї доби повномасштабної війни. Далі у випуску. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. До України з неанонсованим візитом прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він уже зустрівся з президентом, після чого Володимир Зеленський заявив, Україна та Альянс досягли рівня відносин найвищого за весь час нашої незалежності, але не найвищого з можливих. Саме про тіснішу співпрацю, реальне об'єднання сил, а ще ситуацію на полі бою та відбиття російської агресії докладно говорили під час зустрічі. Як зазначив президент, російська армія готується до подальших наступальних дій, і наші партнери мають усі засоби, аби зірвати ці плани ворога, але потрібна своєчасність.
Оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій.
Натомість Столтенберг наголосив, що нині ведеться робота щодо посилення військової допомоги Україні та висловив очікування, що найближчим часом стане відомо про ще деякі пакети підтримки від країн-союзників. Також він зазначив, члени НАТО нині збільшують власне оборонне виробництво і починають виробляти озброєння разом з Україною. Під час прес-конференції йшлося і про підготовку до саміту НАТО, який відбудеться в Вашингтоні у липні. За словами Столтенберга, саме на ньому Україні не варто очікувати на запрошення стати частиною альянсу, але, на його переконання, це обов'язково відбудеться.
Україна стане членом НАТО. Робота, яку ми зараз здійснюємо, ставить вас на незворотній шлях до членства в Альянсі. Коли настане відповідний момент, Україна зможе стати членом НАТО негайно. З нетерпінням чекаю на той день, коли український прапор замайорить біля штаб-квартири НАТО.
Ентоні Блінкен вказав Китаю на неможливість покращення відносин з Євросоюзом на тлі підтримки агресії проти України. І попередив Пекін про санкції, якщо він не припинить постачання військово-промислового комплексу Росії. За словами американського держсекретаря, Кремлю було б складно наступати в Україні без товарів з Китаю. Йдеться, зокрема, про станки та електроніку, яку можна використовувати для виробництва озброєнь. Більше про те, як Захід планує стримувати одного з ключових союзників Путіна, у сюжеті Олександра Мужичука.
Позиція Сполучених Штатів: Китай не може шукати поліпшення відносин з Європою і одночасно допомагати Росії воювати проти України. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен заявив на Всесвітньому економічному форумі в Саудівській Аравії.
Look at what Russia's done over the last year in terms of its production of munitions, missiles, tanks, and armored vehicles.
Якщо ви подивитеся на те, що Росія зробила за останній рік у плані виробництва боєприпасів, ракет, танків і бронетехніки, ви побачите, що вона виробляла їх швидше, ніж будь-коли у сучасній історії, у тому числі під час холодної війни.
It's produced them at a faster pace than at any time in its modern history, including during the Cold War against the Soviet Union.
Як і це вдалося? Тому що туди масово надходять верстати, мікроелектроніка, оптика, переважно з Китаю.
How has it been able to do that? Because it's getting massive inputs of machine tools, microelectronics, optics, mostly coming from China.
70% верстатів та 90% мікроелектроніки постачаються з Китаю. Це товари подвійного призначення, але ми дуже чітко знаємо, куди все це спрямовується.
70% of the machine tools, 90% of the microelectronics coming from China. Now, these are dual-use items.
Блінкен визнав, що Китай безпосередньо не постачає Росії зброю, ракети чи боєприпаси, як це робить Іран та Північна Корея. Однак Пекін надає неоціненну підтримку російській військовій промисловості і допомагає Кремлю справитися з величезним тиском, що чиниться через санкції, експортний контроль та інші заходи.
And this poses two problems.
І це створює дві проблеми: дозволяє Росії продовжувати агресію проти України і робить нескінченну війну, до припинення якої закликає Китай, як і всі ми.
It is enabling Russia to continue the aggression against Ukraine, so it's perpetuating a war that China says it would like to see come to an end, as all of us would.
Але по-друге, це також дозволяє Росії відновити оборонно-промислову базу, яка, як глибоко стурбовані країни всієї Європи, буде спрямована проти них, якщо Росія розправиться з Україною.
But second, it's also enabling Russia to rebuild a defense industrial base that countries throughout Europe are deeply concerned will be turned against them after Ukraine is done.
Таким чином, у той самий час, коли Китай прагне покращити відносини з країнами Європи, він також створює найбільший виклик європейській безпеці з часів закінчення холодної війни.
And so at the very time that Russia is seeking better relations with countries,
Дефіцит пороху у світі нині сильно уповільнює темпи виробництва боєприпасів для України. Одним із головних компонентів пороху є нітроцелюлоза, до 70% якої європейські виробники отримують із Китаю, писала Financial Times. Журналісти видання припускають, що Китай може навмисно постачати до Європи недостатньо цього матеріалу і навпаки більше в Росію, що різко збільшило виробництво боєприпасів. Нещодавно французький президент Еммануель Макрон відвідав церемонію початку будівництва порохового заводу у місті Бержерак на південному заході Франції і закликав якнайшвидше розширити оборонну промисловість у Європі.
Це правда, що світ змінився лише за два з лишком роки, але почав він змінюватися 10 років тому, після першого нападу Росії на Україну у Криму. Нині події прискорилися, і ви чули, як ми регулярно говоримо про військову економіку. Це необхідність моменту постачати зброю Україні. Я переконаний, що це геополітична реальність, в якій нам треба готуватися жити у довгостроковій перспективі.
to say they've heard us clearly, but presents, I think, a huge strategic setback for Russia.
Блінкен зазначив, що спроба Китаю всидіти на двох стільцях створює виклик європейській безпеці.
I've talked to a number of European leaders about this in recent weeks, including, for example, President Macron in France, and I know the
Останніми тижнями я розмовляв про це з низкою європейських лідерів, включаючи, наприклад, президента Макрона у Франції. Я знаю глибоку стурбованість європейців підтримкою Китаю оборонно-промислової бази Росії, тому що, знову ж таки, це становить загрозу безпеці Європи, не лише України, а й усієї Європи.
deep concern that Europeans have about this support for the defense industrial base in Russia, because, again, this poses a threat to Europe's security, not only Ukraine.
В п'ятницю, нагадаю, Блінкен зустрівся в Пекіні з китайськими високопосадовцями, де серед інших порушив питання підтримки Китаєм Росії.
That Russia
Загалом Росія слабша економічно, вона слабша у військовому плані, враховуючи знищення такої кількості її сил, і вона слабша дипломатично в більшості країн світу, не в усьому, але в більшій частині. У той же час українці об'єднані так, як ніколи раніше, у тому числі об'єднані проти Росії, чого не було до 2014 року, коли Росія здійснила першу агресію проти України.
За словами Блінкена, той факт, що Європейський Союз розпочав переговори про вступ з Україною, відкриває шлях до поглиблення української демократії і водночас надсилає сигнал Путіну, що Україна не тільки вистоїть, але й зможе процвітати у майбутньому. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Один чоловік загинув, ще одного поранено внаслідок ворожого удару по селу Кізомис на Херсонщині. Як повідомляє обласна влада, 60-річного чоловіка ворожий вогонь заскочив на городі. Місцевий мешканець зазнав вибухової травми та поранення ноги. У тяжкому стані його забрали медики, та врятувати життя мирного жителя, на жаль, не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. У другого постраждалого вибухова травма, уламкові поранення передпліччя та тулуба, та також переломи ребра та кінцівки. Йому надають необхідну допомогу. У березні в Україні загиблих та поранених внаслідок бойових дій цивільних було на 20% більше, ніж у лютому. Такі дані моніторингової місії ООН поширила британська розвідка. За перший місяць весни від ворожих ударів в українських містах та селах загинули або були поранені 604 мирні жителі. Зокрема, серед постраждалих у березні 57 дітей. Це вдвічі більше, ніж у лютому. За даними британської розвідки, це наслідки застосування Росією авіаційних боєприпасів. ООН заявляє і про збільшення кількості скоординованих ударів по об'єктах нашої критичної інфраструктури. Через це було знищено або пошкоджено два десятки об'єктів. За офіційною інформацією від ООН, загалом від початку Великої війни російська армія вбила в Україні 10 тисяч 810 цивільних, ще понад 20,5 тисяч поранені. Тут стабілізують поранених, на передовій бійців, лікують бойові травми та приймають на повторні операції. Таку комплексну допомогу надають у відділенні політравми однієї з лікарень Дніпра. Його завідувач розповідає, що останнім часом збільшилася кількість травмувань військовослужбовців через носіння вантажів та швидкі рухи під обстрілами. І дедалі частіше привозять поранених не лише з уламковими ураженнями, а й від ударів касетними боєприпасами, які активно застосовують російські окупанти. Деякі з таких елементів дістати важко, бо вони заходять глибоко в тканини і кістки та не завжди магнітяться. Софія Богуцька докладніше.
Крили і артою, мінометки дуже часто накривали. Не давали нам стати у нормальну оборону вийти.
Так, 32-річний стрілець Іван розповідає про те, як воювати на Донеччині. Цьогоріч з лютого він з підрозділом заїхав на нові позиції і наприкінці березня під час виконання бойового завдання сильно травмував коліно.
Це мінометами коли крило, там розібрало, коротше, ну там кирпичами чи чим отримав сильний удар.
Тоді поранених та травмованих було кілька. Іван одразу відчув, що нога не в порядку, але залишався в строю. Втім, за 4 дні таки довелося їхати до шпиталю.
З першого дня я відчув, що не можу ходити, і ногу клинить, не дає розправляти ногу і падав. Мені було важко, ну, щоб важко зброю далі брати і рухатися з нею.
Спершу бійцю надавали допомогу у прифронтовій лікарні та з'ясували, потрібна операція. Івана відправили до одного з медзакладів Дніпра.
Травма коліна, меніск мають видаляти, робити операцію. Так, це був забій.
А от 45-річний морпіх Руслан вже вдруге потрапляє до цієї лікарні. Торік влітку бійця привезли сюди з важкими пораненнями, які він отримав у Волноваському районі Донеччини. Був наказ відбити ворогів посадку.
Другий раз отож прилетіло. Там біля мене товариш, хлопець взагалі молодий, він пішов по контракту, 19 років. То його зразу біля мене все. Буквально за 2 метри від мене тільки покурили ми по цигарки, і його за 200-го, мене за 300-го.
Руслан каже, уламки снаряда залетіли у бік під бронежилет. Йти ще міг, і на допомогу прибігли побратими. Та росіяни почали завдавати повторних ударів.
Почали хлопці тягнути, опять по нас прильот, мені в ноги попадає. Третій раз ото влітає тут в руку осколок. Я кажу хлопцям, все, кидайте мене за борти, треба розбігатися, вона зараз тут просто положить.
Руслан сам добіг до місця, де вже чекав медевак. У прифронтовому шпиталі з руки та ноги бійця витягнули осколки і направили його у Дніпро. Тут Руслан переніс 3 операції.
Воно прошило навскоси в двох містах, пробило цю 12-персну кишку. І прийшлося обрізати, тут зашивати, і тут віддільно виводити. Вирізали селезенку.
Руслан живе на Полтавщині. Тепер за понад півроку його мають чергове прооперувати.
Мені тепер потрібно розрізати і кишку дві штуки в кучу зшивати. Осколок остався там біля позвоночника, ну його витягувати ніхто не хоче, тому що він там дуже близько біля нерва. Кажуть, лучше не витягуй, бо 50 на 50 має нога відказати.
У відділенні політравми цієї лікарні Дніпра лікують бойові травми та поранення від початку повномасштабної війни. Завідувач Ярослав розповідає, почастішали випадки з травмуваннями бійців, зокрема колін. Аби поставити військовослужбовців на ноги, їм проводять малоінвазивні операції. Крім того, часто мають справу із множинними пораненнями від касетних снарядів.
Це може бути там кулька діаметром там 3-5 мм, а може бути виглядати як флешета.
Це така, як дротик металевий. Вони вражають кістки і застряють прямо в кісній тканині. Деякі виробляються з металу, який не магнититься.
Після стабілізації хворих відправляють до тилових лікарень. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На українському кордоні розблоковано усі пункти пропуску. Польські фермери припинили блокаду вантажівок в останньому пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська. Про це сьогодні повідомили в Державній прикордонній службі. Оформлення транспорту та пропуск машин через кордон в обох напрямках відтепер відбувається в звичному режимі. Утім, залишається обмеження на в'їзд до Польщі фур із зерновими. Вони можуть рухатися польською територією лише транзитом.
Наразі пункт пропуска функціонує у звичайному режимі. Черги на в'їзд в Україну з боку суміжної держави ми не спостерігаємо. Перед пунктом пропуску фактичної черги також не накопичується, оскільки така категорія, як вантажівки, слідують за електронною чергою.
Пункт пропуску Гребенна-Рава-Руська залишався єдиним, на якому поляки продовжували блокувати рух вантажівок. До цього 22 квітня польські фермери відкрили для руху і пункт пропуску на Волині Ягодин-Дорогуськ, який блокували з 9 лютого. І такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за 15 хвилин. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.